Вітаю вас! За вікном ще зима, але вже кожен огородник та садовод мріє про те, щоб лілеяти та холити свої улюблені растюхи. І от сьогодні я пропоную вам посіяти перші квіточки. Зазвичай я сію петунії каскадні та ампельні, але у цьому році вирішила таке почати зі статиці та лобелії. Це мої одні з улюблених квітів. Статиця, ви погляньте, яка вона прекрасна квітка, вона прикрашає мою оселю всю зиму. Я нею милуюсь, вона мені нагадує літечко миле. І тому я хочу посіяти саме цю квіточку. А також лобелія, вона дуже, ви знаєте, така неприхотлива квіточка, але так дуже гарно прикрашає наші кашпо та рабатки. Сьогодні я сію каскадну та ампельну лобелію. Кущові можна посіяти трішки пізніше. У ампельної та в каскадної період до квітування 70, 80, а то й 90 днів. Тому ви розумієте, щоб через 3 місяці побачити квітування, то дійсно треба посіяти її як можна раніше. Сіяла я лобелію самими різними методами. І методом, коли ми сіємо на сніг, і методом, коли ми змішуємо сімена з піском. Додам для тих, хто не знає, що в лобелії дуже і дуже мілке насіння. І тому ми з ним і експериментуємо, яким же краще методом його посіяти, щоб воно і гарно зійшло, і, звісно, розвивалося гарненько, щоб розсада не витягнулась. І от сьогодні я коротенько розповім вам свій досвід посіву лобелії. І тож беремо ємність. Якщо вона у вас повторного використання, то обов'язково продезінфікуйте її. На дно я кладу ось таке дров'яне вугілля. Потім засипаю сумішшю садової землі, піску та покупного ґрунту. Оце у мене вже в цьому коробку все підготовлене, насипано і притрамбоване. Тому прибираю цей коробочок, це як наглядне пособіє було у нас. І тож, а тепер ми беремо серветочку чи то туалетний папір. Якщо у вас туалетний папір багатошаровий, то обов'язково його розділіть. Тобто нам потрібно, щоб у нас була така тонесенька-тонесенька серветочка. Взагалі, отака саме тонюнька, яка може бути. І тож ми кладемо І на сухеньку серветочку, до речі, цей метод я використала в прошлому році перший раз для лобелій та петуній. Я експериментувала в прошлому році з ними із цим методом. Він мені дуже сподобався, і так як результат був гарним, то покажу і вам. І от на суху серветочку, повторюю, саме на суху серветочку ми насипаємо наші сімена. Вони, звісно, такі мілкі, що дуже їх важко і побачити навіть, але ми сіємо так потрішку. В моєму пакетику їх зовсім небагато, тому я витрушую абсолютно всі. Ось покажу зараз на камеру, яке ж тільки насіння мілке, якщо ви його побачили. І оце я його струшую абсолютно все. Отак струсили, і лише тепер беремо на розпилювач, ставимо самий дрібний. І отак на самому мілкому розпилюванні потихесеньку його прибризкуємо, щоб наше насіння не здуте. І оце так ми його добре-добре збризнули. А тепер його затягуємо плівкою, чи то, може, у вас такі контейнера, які мають кришечку, накривайте їх кришечкою. І оцей весь метод, все, насіннячко наше посіяне. І тепер ми ставимо в тепле місце, бажано, щоби було гарне освітлювання. Я, так як у мене вже зійшли насіння перців, то я буду ставити на досвічування і перці, і разом з ними і поставлю і насіння лобелії висіяне. Оцей коробочок також ставлю відразу під підсвітку. І ви знаєте, цим методом воно доволі швидко сходить. На десь 8-10 день ви вже будете мати результат. І тож все, у нас лобелія посіяна. Таким методом ви можете сіяти і петунію. Про серветочку ви не хвилюйтеся, що вона не... Деякі кажуть, що там та як те коріння проб'ється чи ще ні. По мірі того, як ви будете здійснювати полив, ваша серветочка взагалі де й дінеться. Вона розтане, її не буде, і насіннячко гарно на ній проростає. Тож, отаким методом я сію мілке насіння і маю гарний результат, тому рекомендую і вам. Статиця, чи то, як ще й звуть цю квітку, кермек, має дуже довгий період цвітіння. Вона починає Зазвичай вона починає квітнути на початку липня і квітне до самих приморозків. Перед заморозками, то ви, звісно, що її треба зрізати, якщо ви хочете її зберігати як сухоцвіт, засушити, і тоді ви будете нею милуватися. Але й ціле літо, ви знаєте, ця квітка має неперевершений вигляд. Вона квітне, квітне, і хвороб вона, по суті, не має. Буває таке, що коли дуже засушливе літо, то саме листя втрачає тургор, але коли пройде дощик, то вона знову розпрямиться і така гарна, гарна стоїть шикарнюча у кущі квітка. Тому я дуже її полюбляю, і от насправді для посіву вона дуже проста. Вже ж тут насіння не таке мілке, як у лобелії, а можна сказати, навіть і крупненьке. Ось таке маємо насіння. Зараз я висиплю, щоб його було добре видно. Ось таке. Для посіву я маю синій, жовтий, звісно, це мої два найулюбленіших кольори, і білий колір. До речі, в тому році сіяла синю, жовту і пурпурову. То пурпурова в мене взагалі не зійшла. Я шукала причину, по якій вона не зійшла. І ви знаєте, вичитала в інтернеті, що говорять, що потрібно насіння скарифікувати. Тобто кожну насіниночку взяти і по її носику пройтися такою грубою наждачкою. Але взяла цю насінину, я не уявляю, як можна наждачкою пройтися по цій насінині. Це розповідаю вам для того, що може хтось знайде, ну, якийсь цінний колір для себе. Або, як ви бачите, у мене в пакетику зовсім небагато насіння, то дійсно я спробую там хоч парочку насінин тих <laughs> пройтися по них пилочкою. Але в посіві вони дуже і дуже легкі. Для посіву ми беремо ємність, в якої ми прокладаємо дренаж, який вам заманеться, якби тільки він був той дренаж. Суміш ґрунтова повинна бути легкою та пухкою, любе статиця такі ґрунти дуже, щоб були дихаючі. І тому ось я зробила такий ґрунт, садову землю, митий пісок і також покупний ґрунт. Все це змішала в рівних пропорціях і сюди буду сіяти наше насіння. Так як маю три види, от я умовно розділяю свій ящичок на три частиночки і висіваю насіння. Ну, одне поряд з іншим, отак. Одне просіяла тоді, друге просіяла, третє.
Їх приблизно рівна кількість. І отак. А зверху я змішую покупний ґрунт, ось я взяла, він такий пухкий, дихаючий буде, і змішую його із піском. І тоненьким-тоненьким шаром, ну таким завтовшки десь пів сантиметра, я його зверху сипаю. І все. Так, насипала, потім гарно пролила, взволожила і теж накриваю його поліетиленовою плівкою або кладу скло. Також хочу наголосити, що поливи насіння, особливо лобелії, петуній, статиці, робіть з додаванням фітоспорину. Або, якщо ви полюбляєте, може, марганець використовувати, аби тільки ваші молоденькі сходи не поразив грибок. Треба обов'язково використовувати щось на кшталт фітоспорину. І тож гарно проливаємо, вкриваємо та ставимо в наші ємності, нехай насіннячко добре сходить. А для того, щоб схожість була гарна, то треба поставити в тепле місце, щоб температура була не нижчою за 21 градус, можна навіть 22-27, отакий, щоб був інтервал в градусах. <laughs> Чим тепліше, тим краще. І я вставлю, як я сказала вже, в освіті, щоб було гарно підсвічено. Сходи у статиці ранніх не чекайте, вона сходить так пізненько. 2 тижні, а то й 3. Отака у неї схожість. Потім ми її розпікіруємо. Розпікірувати треба на стадії двох листочків, тому що далі статиця підростає і в неї такий стержневий корінь робиться, що дуже затягувати з пікіровкою не можна. Щоб ви висаджували вже, коли статиця підростає і корінь у неї набирає сили, то вона до розсаджування дуже і дуже примхлива. Якщо повредити її коріннячко, то вона буде дуже хворіти і не дуже добре вона приростає в відкритому ґрунті. Скажу це вам відразу. І тож, сійте квіти, прикрашайте нашу землю, всього вам доброго. Заходьте, пишіть свої відгуки, буду завжди рада відповісти вам.